Все, що вас оточує, це завжди результат ваших бажань. Так, саме бажань. Звісно, це були колись думки, але це бажання або те, що веде вас до бажаного. Саме так буває завжди, без виключень. Тому, якщо вам щось не подобається зараз у вашому житті, це означає тільки одне. Ви, ваші думки, ваші почуття зараз негативні, тому ви не можете розцінити і побачити те бажане, що йде до вас у життя, або те бажане, що є в вашому житті. Завжди ви бачите тільки те, що бажаєте. Не уроки якісь, не карми, не будь-що інше. Це все тільки те, чого ви бажаєте. Якщо ви бачите і вам здається, що ні, це я не бажаю, це вам здається, спитайте себе, а чому я це бажаю? І ви знайдете, завжди знайдете відповідь на це запитання. Тому що ви завжди бачите тільки свої бажання.